12 людей постраждали в результаті російської атаки по об'єкту транспортної інфраструктури у Запоріжжі. Про це повідомив голова обласної адміністрації Іван Федоров. На прямому зв'язку із Запоріжжя Дар'я Пасічник. У неї дізнаємося подробиці. Дар'я, вітаю. Розкажи, будь ласка, ти зараз на місці події, що бачила, що відомо про стан людей, про те, що постраждало загалом.
Добрий вечір. Зараз ми знаходимося біля автовокзалу Запоріжжя. Сюди вгатив російський КАБ. Загалом внаслідок обстрілу, як наразі стало відомо, поранених 19 людей. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. За словами очільника ЗОВА Івана Федорова, поранені отримали множинні міновибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини. Постраждали чоловіки 24, 38, 39, 41, 56 років та жінки 25 і 77 років. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Кожному надається медична допомога. Ми поспілкувалися з власницею магазину, який якраз знаходиться на території автовокзалу. Її звати Алла Калінько. Вона розповіла, що народилася в сорочці, адже не перший раз потрапляє під ворожий обстріл. Прошу пряму мову.
В данный момент Бог спас, я сидела внутри, і працівниця, яка працює у нас, теж не постраждала. Вибух був один, це який влучив у наше приміщення, і другий був чуть дальше, насколько я поняла, совсем недалеко.
Зараз тут працюють рятувальники. Вони продовжують розбирати завали. Загалом ворог обстріляв Запоріжжя двома кабами. Внаслідок цього також зазнав руйнації медичний університет. Там наразі без постраждалих. Про це повідомив Іван Федоров. Наразі це вся інформація, якою володіємо.
Дякую за подробиці. Це була Дар'я Пасічник із Запоріжжя, де росіяни поцілили об'єкт транспортної інфраструктури.